Сонечко виходить, бо зараз оводня почнеться, пасіться. Оу. Та-та. Так, комбо, добрий день, мира вам і процвітання. Слава Україні, свободу Уралу. Комбо, доброго дня. Дай Бог, щоб так воно і було. Хай Бог вам дає і допомагає, щоб так воно було. Діана, добре. Оксана, такая добрая женщина, как же так плохо говорите про Росію? Ну, чекайте, а якби, Оксаночка, до вас ми прийшли і ваших стали вбивати, дітей, батьків, братів, тим паче вночі так підло, що б ви сказали? Я розумію, в Росії є багато нормальних людей, які за мир, за спілкування. Ось. Ну, але ж напала то Росія на нас, а не ми на Росію. І ладно би, якби, як то казав, ви захищалися, ну, мусите. А вас ніхто не зачіпав, ви самі прийшли до нас на Україну, руйнуєте все, розбиваєте. Ось. А хочете, щоб ми вас з розкритими обіймами зустрічали чи як? Ну, де ви таке бачили? Якби до вас прийшов ваш брат чи там сусід на подвір'я, вбив ваших дітей, батьків, ось, все поруйнував хату, порозбивав все і сказав би: "Та ладно, та що, давай жити далі, я вже буду добрий буцім до першої можливості". Що б ви сказали? Ось так. Я не кажу, що всі в Росії, як сказати, неадеквати, щоб інакше не назвати. Але ж, якби ті люди всі хотіли змінити щось, то вони би владу перебрали, щось би робили би. Ось. Ну, а так, всі мовчать, все добре, їх все влаштовує всіх. А тих, що не влаштовує, то їх трошечки є. Ось, вони не можуть переперти тих тієї більшості, та й усе. Так, щось таке діло. Дай Бог, щоб воно все мінялося в лучшу сторону. Так, щось так. Богдан, що ти хочеш? Пані Люба і пані Люба. Що ти хочеш, пані Люба? Що? Марія, доброго недільного ранку, Любочко. Дай Бог здоров'я вам та вашим рідним. Гарного, затишного дня. Дякую, Марія. Доброго ранку вам і тільки всього самого найкращого. Мої козулячки пасуться, дівчулечки.
Так. Діана, Марія, привіт. Віктор. Слава Україні, героям слава. Надежда Вербіцька. Любочка, ви дуже приємна жіночка. Приємно слухати нашу мову. Здоров'я і мирного неба бажаю. Слава Україні! Героям слава, Надю, гарного деньочка і вам всього найкращого. Так, Оксана, такая добрая женщина, как же плохо. Ага, то ще раз такий самий коментар. Оксана, почитай історію і будеш знати. Володимир. <laughs> Так, Евгения, Надежда, не оскорбляй никого, если считаешь себя воспитанной. Анна, вы чё, вы украинцы первые начали, понятно? <laughs> Алла, <laughs> ти що, зовсім відстала в житті, чи що? <laughs> Ми спали всі дружно, як ви на нас напали. Ви що, люди? З головами трошки дружіть, а то ви вже настільки зомбіровані, що ви вже навіть ніякого уявлення не маєте ні до чого. Анастасія, так і роблю. Я вже їх купу поблокувала, а вони все одно лізуть і лізуть і лізуть. Таня, які плани, Любця? Що сьогодні відпочиваємо? Таню, то ж нині випускний. Яке відпочиваємо? 100 грам і булочка, ти що? <laughs> Марія.